На Івано-Франківщині дедалі більшої популярності набирає новий флешмоб. Усім охочим пропонують виділити п'ятнадцять хвилин часу і поприбирати на вулицях рідного міста чи села. Наразі ідею підхопили у сусідніх Буковині, Львівщині та Тернопілі. Все бачили наші журналісти.
Усе, що потрібно для учасника флешмобу – пакет для сміття, рукавички і трохи натхнення. Сергій Лифар недовго шукав місце для прибирання.
Це ми знаходимося фактично в самому центрі міста. Тут у нас театр, тут у нас кінотеатр, тут у нас будинки. Ось це я зібрав за хвилину часу.
Ініціатор флешмобу – мешканець Коломиї та актор місцевого театру Богдан Базилевич. Він перший взявся прибирати вулиці рідного міста.
Кажу, хлопці, а ну давайте зробимо таку річ. І мене старший син знімав, відповідно, і це все вдома змонтував. Я в YouTube закачав і, відповідно, це підхопилося.
Суть флешмобу така: збираєш папірці і бляшанки, закликаєш друзів приєднатися, знімаєш себе на відео і викладаєш відзняте у соцмережі. Естафету можна передати необмеженій кількості учасників і обирати їх не лише з-поміж знайомих. Місцеві чиновники про новий флешмоб уже чули, кажуть, обома руками за, адже комунальники з усім фронтом робіт не в силі впоратися.
Якщо масовість це буде все ж таки запроваджено в життя, то наше місто і будь-який населений пункт набагато буде чистіший.
Містяни не проти, кажуть, готові прибирати за собою.
Ми, в принципі, підтримуємо чистоту нашого міста, але добре було б, якщо ми всі прибирали. Я згідна на це, да.
Краще не смітити. Кожен в своїй хаті не смітить. А це наша, наша хата.
У Коломиї сподіваються, їхній флешмоб стане не менш популярним за всім відомий Ice Bucket Challenge, коли люди обливалися крижаною водою заради допомоги хворим. І це зробить вулиці українських сіл і міст чистішими. Андрій Кравець, Діана Даниленко, Зиновій Автонас. Новини, телеканал «ІНТЕР», Івано-Франківська область.